Доброго ранку. Я думаю, батьки всі зайняті зараз другим вересня, тим не менше, ми всі є тут. І я усіх нас вітаю з початком нового навчального року. Завжди дуже радію, коли він починається. Нові знання, я їх дуже люблю. Сподіваюся, що ви теж корисні знання. І ми сьогодні з вами заходимо, зараз я скажу куди, що на сьогодні необхідно було повторити. Вчора ми робили закінчення, і сподіваюся, ви з ними розібралися. Сьогодні ми робимо порівняння. І в нас буде конструкція je і desto. Ну що ж, поїхали. У нас не так уже і мало роботи сьогодні. Вчора ми гортали посібник до п'ятдесятої сторінки. Є чим зайнятися. Давайте робити. Вправка номер один, і сподіваюся, тридцять восьму, тридцять дев'яту і сімдесят шосту капітелі ви повторили. І сьогодні ми заходимо в вправу номер один порівняння. Vergleichen. Що вони від нас хочуть, як завжди. Перше. Ergänzen Sie die Adjektive im Komparativ. Ага, компаратив. Добре. Давайте подивимося, що там у нас в компаративі. Це вже туди дивлюся, правильно? Туди. Так, тринадцятий рівень, все правильно. Отож, вони вже у нас ось тут, бачите, готові. Давайте робити. Bequemer, якщо більш зручний, куди він піде? А давайте Шанхай зробимо. Що з Шанхаєм буде? Ist більший, напевне, größer als Frankfurt. Größer запишемо я. Ага, дякую. Нема. Закінчився größer. Що у нас буде в ein Fahrradfahrer ist als ein Fußgänger? Я пропоную взяти швидший. Як ви на це дивитеся? Schneller. Це у нас буде двієчка. Я погоджуємось, дякую. Der Nil ist mhm, als der Rhein. Швидше за все, Ніл буде довшим. Довшим. І це буде трійка. Länger. Як вам така ситуація? Дякую. Ein Sessel. Sessel, Sessel, Sessel. Напевне, він буде зручніший за стілець. І це буде, ага, bequemer, такий є. Будинок. Лишилося два слова. Це älter і kleiner. Окей. Ein Haus ist... Ага, напевне, менше, дякую. Kleiner, я теж собі відмічу. І лишилося одне älter. Älter, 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 Schüler. Так, де воно, де воно? Ein Student. Студент є старшим за учня. Ось так, і älter у нас зійшлося. п'ять kleiner, шість älter. Єсть. Тепер у нас є правило. Угу. Угу, угу, угу. Дякую. Бачите, наочність є людям. Класна річ. Тепер в компаративі має прикметник завжди закінчення таке-то. Іноді має прикметник у компаративі умляут. Вчора у нас на дитячому курсі е, я показувала пірамідки.
Так само ми можемо з, е, з компаративом зробити пірамідки, що і з чим вживається. Вони хочуть сказати, що тут має бути закінчення R. Бачите? Е, Е, Е. Але іноді може бути, ага, і умляут, бачите, länger, größer, дякую, дякую, боже, як класно. Älter, бачите, умляути бувають. Тобто основа прикметника плюс пішла пірамідка ця кольорова, плюс дві точечки умляут дорівнює, там, наприклад, größer. Да? Або bequem плюс R пірамідка дорівнює bequemer. Нема там в нього умляута. Я, я. Так, добре. Дивимося один С. Знову ця панелька зумівська. Bilden Sie den Komparativ і суперлатив вони хочуть, найвищий ступінь порівняння, вищий і найвищий. І відсортуйте форми у табличці. Там є якесь правило, дрібненьке таке. Bei Adjektiven mit der Endung er und l entfällt das E im Komparativ. Зрозуміло. Зараз я... А, дякую, ви мені прибрали вже. Зараз я підтягну і збільшу, значить, його я. Так, боже мій. Якесь воно таке розпливається, чи це в мене тільки розпливається. Значить, у нас є teuer, і вони викинули е. А чому? Тому що ось гласить правило, якщо прикметник закінчується на «р», то щоб не було цих РР двадцять вісім штук, одне ось це в основі випадає. Так само dunkel теж в основі, оце його рідне «е» випаде, але прийде ззовні компаративу ось цей «р». Dunkle получиться. Teurer. Я? Я. Так, добре, дякую. Єсть успіх, bilden Sie. Так, є. Зараз, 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 зараз. А як мені це так зробити грамотно, щоб... Зараз. Ніяк я його не зроблю. Дуже велика табличка. Зараз, зараз ми ось так зробимо. І ось так. Klein, kleiner am kleinsten. Це вони взяли сюди klein. Kleiner. R в компаративі. А ось і ці пірамідки, які я розказувала. R плюс умляут, R плюс E, яке на вихід. Entfällt, випало. Dunkel, де ось він. Dunkel, dunkler, R, am dunkelsten. E випало. Ну, так, це з прикладу. Добре. Gesund. Так, куди ж піде gesund? Gesund піде в другу колонку. Чому? Тому що його е, форми здоровий, здоровіший, найздоровіший – це gesund, gesünder, gesünder, am gesündesten, am gesündesten, am gesündesten. А це буде в gesünder такий ситуація. Якщо я засяду його зараз писати, це буде вісімнадцять років мінімум. Тому на слух погано.
Г... Ну, що я зроблю? В тому курсі, якому там А два, що ми проходимо, він буде в суботу, там вони є написані, ці всі форми. Groß. Так. Groß, groß ми поставимо теж в другу колонку. Знаєте чому? Тому що умляут під'їде größer. Größer am größten. Größer am größten. Ось така ситуація. Größer am größten. Єсть. Warm. Куди піде warm? Як ми зробимо? Давайте. Warm, wärmer, am wärmsten. Warm, wärmer, am wärmsten. Є такий успіх, він піде в двієчку. Там, де gesund, groß, warm, це вся одна шайка-лейка. Kalt. Туди само kalt. Чому? Тому що kälter, а умляут. Kälter am kältesten. Що таке kälter? Це kälter. Am kältesten. Що там далі у нас? Heiß. Із heiß ом буде інша ситуація. Вона піде туди, де klein. Хто вона? Він, прикметник. <clears throat> Чому? Heiß, heißer, ser. Так і є, дякую. Am heißesten. Ось він буде у нас тут. Так, klein перший, heiß буде другий. Що там далі? Schön, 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 schön. У нього вже є умляут, все нормально. Туди ж іде klein і heiß. Це буде третій їм друг. Schön, schöner, am schönsten. Schöner am schönsten, ні? Так, stark. Хорошо. Stark, stark, stark. Ми тебе віднесемо в другу колонку stark, тому що у тебе з'являється умляут stärker, stärker am stärksten. Я? Дякую. Schwach. Schwach там, де stark. Туди ж, друзі, це вже шостий прикметник тут буде. Schwach. Чому? Schwächer. З'являється над А умляут. Schwächer am schwächsten. Так, так і є. Lang. Lang туди ж, під ними. Друга колоночка. Stark, schwach, lang. Чому? Тому що länger am längsten. Я, я. Kurz. Туди ж іде і kurz під lang. Де lang, там і kurz. Kurz, kürzer am kürzesten. Угу. Так, що там далі? Hell. Hell, куди ж тебе віднести? Іди до schön. Перша колоночка, а чому? Тому що нічого не відбувається, власне, ніяких змін. Heller am hellsten. Heller am hellsten. Кінець історії. Так, це у нас hell такий. Да, дякую, єсть hell. Спасибі.
Flexibel. А тут ситуація як з dunkel ем. Подивіться, dunkel, бачите, L. Так само закінчується flexibel на L. Flexibler, am flexibelsten. Написано, що my internet connection is unstable. It's a pity. Ага, ось така ситуація. Так і є, бачите, L, L. Добре, що там далі? Ruhig, ruhig, ти підеш, ruhig, ти спокійний, в тебе нічого не змінюється. В першу колоночку ми тобі дамо закінчення R і закінчення sten з am ом, та й буде все нормально. Ruhig, ruhiger, am ruhigsten. Я? Ruhig, дякую. Як у вас так виходить прикольно писати? Я так мучаюся цими мишками ужасно. Так, flexibel. Weit. Weit, weit, weit. Зараз ми цей weit поставимо в першу колонку до ruhig у. Там, де ruhig був, ruhig, буде weit. Чому? А тому, що там R і більше нема нічого. Weit, weiter, am weitesten. Weitesten. Ага, окей. Єсть успіх. Що там далі? Не закінчується перелік цих слів. Gefährlich. Куди ж цей довгий gefährlich? Туди ж, де ruhig, weit, hell, klein і іже з ними. Gefährlich. Просто додаємо закінчення R і am sten. Та й на тому все. Gefährlicher у нас виходить her. Ну, що я зроблю? І am gefährlichsten. І все. Угу. Єсть schwierig. Schwierig, schwierig, schwierig. Сюди ж піде і schwierig, це вісімка schwierig. Schwieriger, am schwierigsten. Ніяких змін не відбувається, плюс R і плюс sten. Такі є. Да, хорошо. Schnell. Schnell, schnell, schnell. Schnell з двома L на кінці має ту саму ситуацію, що й schwierig, gefährlich, weit, ruhig, hell і klein. Schnell, у мене це дев'яточка вже, дев'ятий прикметник в цій колонці. Schneller, schneller, получається. Am schnellsten. Так. Єсть. Aktiv, дякую. Класно, коли пишуть, так гарно. Aktiv, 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 aktiv. Так, десятий буде тут же в цій колонці aktiv. Подаруємо йому R, aktiver, aktiver і am aktivsten.
Ага. Єсть таке. В, ага, супер. Як ви думаєте, куди піде wenig? Так і є. Першу колонку wenig. Wenig, wenig, wenig. Weniger am wenigsten. Получиться у нас, да? Wenig, weniger, am wenigsten. Мгм. Єсть успіх, дякую. Alt. Alt, alt, alt. Де ти будеш у нас alt? Так як у нього умляут, він піде в другу колонку під kurzen. Дев'ятий прикметник у другій колонці, тому що умляут älter, älter, am ältesten. Am ältesten. Ага, оце ж воно таке, да, таке є. Хорошо. Ми як на дошці пишемо, як в школі, клас. Alt есть. Ага. Jung. Jung, jung, jung. Туди ж під alt ом піде jung. Jung, jünger, am jüngsten. Знаєте, коли закінчується урок, і ти виходиш з аудиторії з чувством выполненного долга, коли всі все знають, ти, вся дошка списана, ти весь в крейді. Оце таке зараз те самісіньке. Jung плюс jünger відчуття, am jüngsten. Я все, тут більше у нас не буде, R плюс умлаут, нічого, пусто у нас буде. Чому? Тому що я вже бачу locker, цей lockerer, він буде дванадцятим в першій е, колоночці, там де R. Нам уже немає де писати, розумієте, така ситуація у нас. Е, Дошка закінчується іноді. Locker. Получається, <clears throat> lockerer і am lockersten. Am lockersten. Lockerer, am lockersten. Ага. Так, teuer. Десь teuer у нас був. Он він в правилі, я бачу, де ось ці лучики жовтенькі. Teuer. Так, куди піде teuer? Teuer буде останнім в третій колонці. Teuer ви хочете в першу? Ага, просто подарувати йому, та треба ж забрати е. Розумієте? Entfällt треба, щоб е випало. Тому давайте його угу, в третю колонку. Так і пишемо. Т У Р. Угу. І бачите, така сама форма буде і друга в нього. Ну, не друга форма, компаратив є. І третя am teuersten. Це я згадала, що я маю вже на курсі А два давати ж вам, і, і в групу цю безкоштовно теж, давати е, нові неправильні дієслова. І так я їх не хочу <laughs> давати, вони зовсім інші. Так і є, дякую.
Ага. І що лишилося? Trocken. Ну, ось ці trocken, wichtig і laut, бачите, їх лишилося три. Вони усі підуть в ось цю компанію, тому що ніяких змін у них немає. Е, locker, під locker ом буде у нас trocken, який зміниться наступним чином. Trockener, а trockener, am trockensten. Угу, є таке. Так само є такий успіх. Так само wichtig зробить. Це вже буде чотирнадцятий. Навіщо я їх рахую, не знаю. Люблю, щоб, люблю, щоб усюди був порядок. Таке. Wichtig, wichtiger, am wichtigsten. Суфікси повиділяли, повиділяли R, sten і приставочка am. І п'ятнадцяте. Laut, lauter, am lautesten. Оце ми довго сиділи за цими прикметниками, зате ми розібрали, як вони творяться. Бажано їх запам'ятати від цих читацьких клубів, що ми робимо, да, і таке інше. Добре, є успіх. Це прикольно, коли знаєш граматичні конструкції, на слух їх розпізнаєш і сам використовуєш. В цьому суть цієї граматики, а не сісти зробити правила. Дякую. Це ми ще одну сторінку не завершили з вами. Спасибі. Ось же ж. Односкладові deutschstämmige Adjektive haben oft einen Umlaut, Fremdwörter nie. Вони пишуть, що ніколи іноземні слова не мають умляуту, а ті, які із суто ісконно німецькою основою, вони мають умляут. Добре, дякую за довідку історичну. У нас besondere Formen, форми із особливостями, bilden sie den Komparativ und Superlativ. Окей, так, viel, ви знаєте, багато більше, найбільше в німецькій. Viel mehr, ага, в курсі справи. Mehr, оцей, і am meisten. Пишеться через е і, meisten. Am meisten. Ма, угу. Через е, пишіть через е. Друга літера е. Е. Угу. Цей дифтонг е і дає ай. Meisten, meisten. А читається meisten. Угу. Такі є, дякую. Gern тепер робимо. Залюбки, охоче, am liebsten. Gern, lieber, am liebsten. Gern, lieber, ага, lieber, am liebsten. Єсть. І потренуємо орфографію написання, теж прикольно. Лі, е, б, р, да? Так як було в другому мер, так буде lieber. Що там таке? <laughs> Там якась інтрига? Добре. Ось тут, де у нас? Я не знаю, чи ви бачите мій курсор, ну, коротше кажучи, тут буква Р має бути. Lieber. Р. Отут так, еть, еть. Р, да. А перед ним буква Е. Ага, є так. Gut. Gut, б, значить, добре, ліпше, найліпше. Як краще, найкраще. Gut, besser, з двома С, besser. Am besten. Besser, am besten. Є таке gut, besser, am besten. Давайте подивимося на. Ага, <laughs> хай буде так. На у нас буде із näher. Тобто, як він пишеться? Це, розумієте, це мені треба писати. Де воно там, цей олівець? Зараз дві секундочки. Заняття затягнеться на вісімдесят вісім років. Я пишу, о, боже ж ти мій. Ось піде. В такому плані. Näher пишемо зараз. Ось я хочу продемонструвати, як пишеться näher. На näher. Am nächsten. Ну, то це нікуди не годиться. Ну, таке. Am nächsten. Ось так воно буде. Hoch. Hoch я вчора показувала в цьому курсі. Хе. Ось так він буде. Хе. Еть. Щоб я не заплутала нікого. Хе. І am höchsten. Буде така х там. Am хьо х с тен. Треба вертатися. Н. Це, бачите, благими намерениями вимощена дорога в ад. Оце воно. Що це таке? Неізвісно. Це höchsten. Все. Треба вертатися до того планшета. Я так не хочу, бо він мені затімняє половину екрану. Так, сорок вісім. сорок вісім сторіночка. Мені треба знайти сорок дев'ять. Як? Пошуки. Пошуки Немо. Ось, сорок дев'ять є. Бо який він величезний. Вже двадцять шість хвилин ті англійці, вони дочекаються мене. Давайте ще ось це одне і порубаємо його на три шматки, на два шматки. Що на три. Що це в мене таке? Може буде на три? Секундочку. А, ось вона ця сторінка. Угу. Що вони хочуть? Щоб ми оце з вами що поставили, це lieber, näher, besser, mehr і höher, поставили в перше речення. Що ми підставимо? Die meisten Touristen fahren. Куди вони fahren? Ану, здогадайтеся. Lieber, näher, besser, mehr чи höher? Так, заберу.
Так, група мені пише Ліба. Дякую. Це чудово, Ліба. Я викреслюю Ліба. Угу. Есть. Значить, der Bahnhof liegt meist mhm, mhm, am Stadtzentrum als der Flughafen. Давайте. Näher, чи besser, чи mehr, чи höher. Ще раз. Näher, besser, mehr, höher. Näher. Хорошо, есть успех. Näher забрали. Угу. Der Service in den Hotels ist häufig auf dem Lande mhm, als in den großen Städten. Три слова лишилось. Mehr, höher чи besser. Ще раз. Mehr, höher чи besser. Думаємо. Як же там service? Сервіс. Ага. Ist häufig. Думають люди, що mehr. Угу. Auf dem Land mehr. Більше сервісу. О, зараз побачимо. Aber in den Großstädten gibt es natürlich mhm, kulturelle Angebote. Лишилося два слова. Höher, який тут не буде. Правильно? І давайте вибирати mehr чи besser. В kulturelle Angebote. Що ми поставимо? Mehr чи besser? Як ви думаєте? Хоча, з якого боку подивитися, я? Якщо, типу, воно так не вживається, до цього придертися, коли сидить ось перекладач і думає, то я тут в ось цьому четвертому ліпше поставити mehr, а в трійці besser. А якщо besser kulturelle, ліпші пропозиції, то можна придертися, що Angebote не бувають besser. Ну, знаєте, ось таке ситуація. На нашому рівні можна пожонглювати цим. Besser, mehr. Можна в трійці besser поставити, в четвертому mehr. Це було б доречніше, звісно. Добре. Бачите, як вона, синонімія, як вона пляше, цікаво. Да. Хто любить перекладацьку роботу, той зрозуміє. І п'яте, у нас лишився один. Höher. А чому? Man muss auch damit rechnen, dass die Preise in den Restaurants höher sind. І нас зійшлося це höher. Ми з вами... А я ж спізнилась на п'ять хвилин. Думаю, чого такий час? двадцять дев'ять хвилин. Höher. Єсть. Дякую. Боже мій, божественно пройшов урок, божественно. Написи є, дошка пописана, люди задоволені, всі все бачать. На завтра.
Завтра о восьмій. Я не думала, що ви сьогодні прийдете, чесно кажучи. Вчора, вчора у мене ніхто, здається, не прийшов на заняття з е, німецької. Дивіться, нам необхідно з вами повторити буде тридцять вісім тридцять дев'ять капітель про граматику, той величезний талмуд, он то, що в мене лежить, А один, Б один, то, що є у вас в групі, і сімдесят шостий, добре? І ми доробимо. Я не знаю, чи ми доробимо, бо він... Ні, ми не доробимо. Ми не доробимо. тридцять вісім, тридцять дев'ять, сімдесят шість. Ми не доробимо. А знаєте чому? Бо він закінчується, оцей капітель, на п'ятдесят другій сторінці. А ми зараз на шматочкові зверху, це малесенький кусінчик, на сорок дев'ятій, ми його не закінчимо. Воно буде мінімум на трьох заня... на двох заняттях ще, може і на трьох. Якщо хтось заплутається в цьому genauso, ось я бачу, буде це je, desto. Je mehr Spaß man bei der Arbeit hat, desto leichter fällt einem die Arbeit. Ось таке в нас буде з вами. Дякую. Все, не буду нікого страшити, все буде нормально. Пішла до англійців. Я вас чекаю завтра о восьмій. Ви там пишіть, де ви в групі. Дякую, до зустрічі. Побачимося обов'язково завтра. Пока.